Вавилонська вежа. Я знаю чоловіка на ім'я Гарікадзу. Він глузує з творчих здобутків людей, каже їм, що безглуздо йти шляхом творчості, каже, що треба прагнути вигоди, а не сенсу. Щоразу, коли дихати стає важко, він приходить зі своєю порадою: «Залиш це! Приєднуйся до синів людських і будуй вежу до небес, щоб разом побачити Бога». Він їде на веселці, він живе у сьомій сфері. Лише амбітні та ті, хто сп'янілий отрутою цієї епохи, можуть його побачити. «Кинь перо, – каже він, – обери шлях діонісійського архітектора і допоможи нам звести вежу, що веде до Бога». Ха! Бачиш, Бога не знайти в природі. Те, що є трансцендентним, не можна відшукати. Він сам знаходить тебе, він відкривається тобі. Чому ж ти не розумієш мене, Гарікадзу? Можеш жити у безмежних можливостях того, що може бути. Але ти лише створюєш Бога без Бога, бо божественна іскра, що дає світло і життя, не існує в природі. Колись почуття були демонами, а митця вважали торкнутим богами. Колись музика була мовою богів, а творець мав Боже помазання. Пошуки емпіризму, спроби осягнути ірраціональне через раціональне, призвели до аналізу того, що не піддається аналізу. Це прокляття середньовічної схоластики. Поєднати віру і розум, але як? Розум відповідає на питання природи. Віра поєднує людину з тим, що вище за розум. Чому ж ти, о найшанованіший Гарікадзу, шукаєш віру через розум? Віддай кесарю кесареве, а Богові – Боже, бо інфраструктура, яку ти будуєш, щоб осягнути надприродне, призведе лише до безкінечних теорій, що розділятимуть вас. Ха! Бачиш? Послухай мою оду. Фройд вважає мене невротиком, і тому я творю. Адлер думає, що мене рухає комплекс меншовартості. Шопенгауер вбачає в цьому жагу до влади. Але істина в тому, що я пишу, бо не можу не писати. Чи це прокляття, чи благословення, я не знаю. Та коли беру до рук перо, відчуття, що охоплює мене, не є раціональним. І це вказує лише на одне – Бог є. Він живе в підсвідомості. Людина може розширювати свою свідомість, може будувати вежу, що досягне неба, але Бога вона ніколи не знайде.